А пакувальне те, що пакети, бумага, все з цього. Ну, воно заново використовується, тому нема сенсу. Верх розсортирований повністю товар. Це розсортирований повністю товар. Це клієнтські на відправку. Це одяг. Піздець. Це книги. Тут в мене скотч пакувальний. Це те, що купили, але ще мало, щоб на лот відправитися. Запаковано на відправку. Фух. Так, оце все. Оце все. Це все йобані книги. Це піздець. Це все книжки. Я не знаю, що з ними робити. Їх дуже багато. 130 кілограм. Розумієте? Це просто колосальний розмір книг. Так, далі. Далі. Я почав займатися цією кімнатою. Тут же ж у мене було все звалено те, що звідси. Що тут було заставлено, я все закидав сюди. І тут тепер почав то все розбирати. Бачите, да? Уже можна сюди зайти. Тут трішки підмів. Тут зробив <laughs> такий імітований стелаж. Думаю, ну блядь, ну що? Нема ні перфоратора, ні дрельки, ні хірельки, нічого нема. Як його робити? Взяв стільці, які клепав колись. Перемички поставив дошки дверцята з цього шифонера. І отак от тобі, будь ласка, стілаж на три полички. Безкоштовно, їбать. Тупо нічого не потратив, за 2 хвилини зібрав. І так само за 2 хвилини розберу, якщо потрібно. Коробка з рюкзаками, сумками йобаними. Коробка з одягом заїбав уже. І тут купа взуття я вирішив виставити. Тут ще порожня, не знаю, що сюди кластиму. Але щось надумаю, знайду. Такої хуйні ще куча, рамки всякі. Ну, коротше, що тут робиться за цим, це ж теж все пакувальне, теж все з цих, з розпаковок. Бумага, плівка, отакі штуки, тубуси. Ну, коротше, жесть. І це все, ну, от, фактично, так як подивитись, глобально, ну, типу, реально ж небагато, розумієте? І я це розумію. Але це дуже багато займає часу. І от просто я б хотів би, щоб це відбувалося швидше, але ну нереально. Оці розбори, це взагалі просто треш. Поки я то все посортував, те кладеш в одне місце, те кладеш в друге місце, по 100 разів один і той самий ящик ти, блядь, здіймаєш. Коротше, це жесть.